Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Шановна полтавська громада, вітаю вас зі святом Маланки, щедрим вечором. Бажаю всім нам у новому дві тисячі двадцять третьому році перемоги на усіх фронтах. Наші військові здобувають перемогу на полі бою, а ми допомагаємо їм тут, у тилу. Бажаю, щоб кожна мати цього року дочекалася свого сина, дочекалася своєї доньки, дочекалися з війни, щоб об'єднувалися родини за святковим столом. Дякую військовим за мирну Полтаву. Дякую за відстоювання нашої незалежності. Зі святом вас, полтавці! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вітаю вас та вашу родину. Зі щедрим вечором, зі святом Маланки. Я дякую вам за таке гарне чудове привітання, гарні чудові побажання і теж хочу всім побажати нам, нам так сьогодні цього не вистачає, мирного неба після перемоги. А все, все наступне ми відбудуємо і ми будемо найкращою країною у світі. Тому що Україна у нас одна, вона єдина і вона незламна.